Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Megane 3. Автомобіль пригнано з Європи, вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2012 рік, двигун 1.5 дизель, К9К, 110 сил, механічна коробка передач, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову авто без дефектів. Дивіться, показую стан кузова. Маємо фаркоп, по комплектації задній парктронік присутній. Пошкоджень по кузову немає. Капот без сколів, без висічки. Лобове в нас оригінал. Над лобовим все чудово. Датчик дощу у нас по комплектації також присутній. Давайте заглянемо в багажник. Шторка в комплекті. Є аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки, ще одна аптечка. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Запаска, як бачимо, повністю нова стоїть, не використовувалася. Ось такий багажник. Кришка багажника без пошкоджень. Заднє скло у нас також рідне. Стан салону, дивіться. Салон в гарному збереженому стані, чистий, цілий. Карти не провище, задні склопідйомники, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все чудово. Стан карт, дивіться. Ходімо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, регулювання та складання дзеркал, автоматичне світло, мультикермо, клімат-контроль, штатна мультимедіа, навігація. З автомобілем два ключі. Дивіться, навіть фонарик такий. Є сервісні документи. Пробіг автомобіля підтверджений. 25 рік. 24, наступне ТО на 233 тисячі. У 2021 році 177 тисяч кілометрів. Зараз у нас 213 тисяч кілометрів. Пробіг фіксується як тут по блоках, так і по ВІН-коду. Можна перевірити по сажовому. Давайте запустимо двигун. Вставляємо карту.
Нажимаємо кнопку, двигун запускається. Двигун працює рівненько, помилок немає, оберти не плавають. Мультимедіа в нас працює, по кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, ручник працює, круїз-контроль присутній у нас. Ось такий автомобіль по салону. Навіть дверка ця не цокає, не буває тут ограничитель. Робота двигуна. Двигун працює гарно. Антифриз чистий, болти не кручені. Екологія тут на місці. Тут також все чудово. Дивіться, як виглядає підкапотний простір. В максимально збереженому стані. Все чистеньке, ціленьке, без запотівань. І показники фарби даного автомобіля. Капот 120, 114, 114, 144, 144, 94, 110, 87, 100, 126, 108, 108, 109, 90, 112, 103, 97, 122, 111, 100, 123. Як бачите, по кузову без нарікань, технічно та візуально автомобіль в гарному збереженому стані. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на площадку. Знаходимось місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності великий вибір автомобілів. Підписуйтесь на наші соцмережі, Telegram, Instagram, TikTok. Посилання буде в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.